Будинки по вулиці Університетській зазнали пошкоджень внаслідок шахедної атаки у лютому цього року. Безпілотники поцілили просто по житловій забудові, а ударною хвилею у будівлях неподалік влучання вибило вікна. Наразі комунальники вставляють нові. З самого ранку майстри беруться за склорізи, готують шибки, аби встановити замість тих, які повилітали після численних атак на район. Весь цей час отвори тимчасово закривали захисні ОСБ-плити. Їх вже наступного дня після удару встановили бригади Запоріжремсервісу.
Всі вилетіли. І там, і тут всі вилетіли. Вони ж старі. На слідуючий день все от картонка чи ДСП це забили. Нормально, не холодно було.
Після нарізки скла роботи продовжуються вже всередині під'їздів. Спочатку комунальники лагодять пошкоджені рами, а вже потім вставляють підготовлені шибки. Кажуть, попереду ще чимало об'єктів у різних куточках міста.
Встановлюємо стекла. Ну, для жильців ще стараємося, щоб вони були з освітленням. Ну,
Багато у вас сьогодні роботи?
та ну, кожен день багато. Після прильотів багато, да. Цей дом ми сьогодні закінчимо і рядом ще пойдуть далі ті дома. Ну, по списку все ми робимо.
Наприкінці минулого року підприємству доручили відновити вікна майже у 300 багатоповерхівках. Половину робіт вже виконали, відремонтували та засклили понад 1500 вікон. На черзі ще понад 140 адрес.
Понад 150 адрес вже опрацьовано. Виконання триває, працює ремонтно-виробнича служба підприємства. За необхідності долучаються і підрядні організації. Помешкання власні мешканці ремонтують за програмою «єВідновлення» самостійно. Місто допомагає з виконанням ремонтів у місцях загального користування, це сходові клітини.
Загалом від початку року комунальники вже відновили понад 3000 квадратних метрів скління. Вадим Сорвін, Єгор Батуренко, телеканал МТМ.